Вітаю, молодіж. Незвичайний виклик по телефонній розмові, або ресторан, або щось такого плану, якась комерція. Вибиває ввідний автомат при вмиканні двох кондиціонерів, а зовнішні блоки на паркінгу, і прозвучало слово «дісіпатор». Каже, хтось приїжджав, що шамани обслуговували, мили, брили, попросили демонтувати дісіпатор. Ціна даного питання, ну, це виклик плюс демонтаж дісіпатора. Ми побачимо, виїжджаємо на адресу. Так, ну що, мій улюблений Ж К Славутич. Як завжди, припаркуватися немає де. Так, значить, у нас ресторан, називається він «Центр міста», знаходиться він в Ж К Славутич. Для початку давайте підійдемо, подивимося, який інструмент нам необхідно, бо інструменту повний бус. Ми ж не будемо все перти, правильно? Спочатку треба зрозуміти, що нам для цього, для своєї роботи необхідно. Так, маємо такі у нас два кондиціонери. Один у нас здоровецький, другий поменше. Бачу, хлопці тут уже працювали, понаклеїли свої наклеєчки. А це у нас таке сооруження, це у нас дісіпатор. Це випаровувач для конденсату. Ну, він використовується як для зовнішніх, так і для внутрішніх блоків. Який нам інструмент необхідно для того, щоб його демонтувати? Я бачу токові кліщі, ізоляційна стрічечка, тестер, індикаторна викрутка. До речі, рекомендую такі стрімяночки від Краузе з таким лоточком. Тонкогубці в мене випали. І акумуляторна викрутка. Оце, в принципі, весь інструмент. Зараз розберемо, побачимо, що там, в чому причина. Так, на жаль, не виходить і працювати, і знімати. Демонтував цю конструкцію, в ній є водичка. Зараз, ну, перед цим перевірив, чи немає напруги тут. Автомати виключені. Розбираємо далі. До речі, хочу сказати, що дісіпатор у нас, я так розумію, що від компанії Cooper and Hunter. Так, дісіпатор я від'єднав. Ну, доволі близенько тут. Пацани, провода треба обжимати. Це двадцять четвірочка. Ну, провода треба обжимати. Так, це я попросив запустити цей кондиціонер. Це у нас касета двадцять чотири, п'ять кіловат, да? п'ять кіловат, наче. Так, ну що, запустили. Все працює. Зараз він на обігрів. Піду всередину, подивлюся, як він там працює. Так, ось він, внутрішній блок. Все, пультик від нього. Все працює. В лоточку магістраль. Ну, все норм. Тому, звісно, бандажечку можна було в чорне замотати, щоб вона не виділялася. Коротше, все працює. Цю штуку я поставив назад, буду зливати, сказав, відерко або в якусь тару. Значить, я би зробив би не на базі дісіпатора, так як у нас це паркінг і тепле приміщення. Я би зробив би На базі ультразвуку. Ну, як працюють е, зволожувачі повітря. Ну, на Аліекспресі можна пошукати, там є і побутові, і більш потужні напівпромислові. От взяти ультразвук, і на базі ультразвуку можна було проекспериментувати і зробити таку штуку, яка б випаровувала цей конденсат. Тут би стояв би такий легенький туман, і все. Так, ну і наша премія. Отак можна за допомогою отакого нехитрого інструменту, ну і стрімяночки, досвіду і знань, невеликих, я б сказав би, для того, щоб демонтувати дісіпатор, можна заробити тисячу п'ятсот, але відняти треба паливо. І, ну, тисячу триста можна гривень заробити, скажімо так. А, і кава в подарунок. <laughs> Дуже дякую, хто дивився. Не забуваємо пролайкати. І до нових зустрічей, панове.